Хочу поділитися з вами подією, яка відбулася в нашій школі. Ми дуже вдячні, що тут завжди організовують різні заходи для об'єднання сім'ї, щоб прививати діткам різні цінності. І так, цього разу це були спортивні змагання або ж встановлення спортивних рекордів для кожної сім'ї. Було неймовірно цікаво, адже востаннє я таке робила аж в школі. І так, спочатку ми бігали в довжину на час. Потім ми стрибали в довжину. Навіть не могла уявити, що я так можу бігати і стрибати. От серйозно. Звичайно, переможець в нашій сім'ї був наш татко, але ми всі старались. Далі ми всі кидали м'ячики в кошик на довжину, стояли в планці. Було дуже-дуже багато всього цікавого, навіть грали в шахи. Дитина наша щаслива, і це найголовніше.